Привіт! Поговоримо сьогодні, що таке міні-джоб і на що ми маємо звернути увагу. Міні-джоб – це робота з короткостроковою зайнятістю, де ти можеш заробити не більше, ніж п'ятсот двадцять євро на місяць або шість тисяч двісті сорок євро на рік. Або це робота з короткостроковою зайнятістю, де ти можеш працювати не більше як три місяці, це п'ять годин на тиждень або сімдесят робочих днів. Тут уже загальна твоя заробітна платня не грає ролі, а лише те, що ти працюєш на короткий термін. Де можна працювати на міні-джоб? Працювати можна як на підприємствах, так і в приватних домогосподарствах. Багато вакансій ви можете знайти в таких сферах, як гастрономія, роздрібна торгівля або ремесничій сфері. Також ви можете деякі вакансії прочитати, зайшовши на наш веб-сайт. Чи можу я працювати, отримуючи допомогу, так звані, е, Bürgergeld від Джоб-центра? Так, звичайно. Для того, щоб отримувати Bürgergeld, треба заповнити анкету. Це ви можете подивитися, перейшовши на посилання. Але коли ви отримуєте Bürgergeld і зареєстровані в Джоб-центр, ви обов'язково маєте попередити вашого куратора про вихід на роботу. І коли у вас вже є додатковий дохід, то ваші Bürgergeld можуть знизитися. Але законно ви можете отримувати сто євро плюс двадцять відсотків від вашого додаткового доходу. Наприклад, якщо ви отримаєте п'ятсот двадцять євро, то із цих п'ятсот двадцять євро законно ви отримаєте лише сто вісімдесят чотири євро.